Друзі, привіт! Компанія «Біонорма» в серпні буде проводити грандіозну подію в КВЦ «Парковий». Це буде щорічна конференція «Агро інновації 2024». Ця конференція буде проходити за підтримки Насінневої асоціації України. І сьогодні в гостях у нас Сюзанна Григоренко, виконавчий директор. Вітаю, Сюзанна.
Вітаю, Ярославе, вітаю вас, друзі. Нам дуже приємно цього року проводити цю конференцію спільно з вами. Дякую за запрошення, і я надію, що в цьому році до нас завітає максимальна кількість учасників. Ми приємно раді тому, що ви нас вважаєте інноваційними. Ми дійсно робимо все можливе. Компанії насіннєві, селекційні інвестують, продовжують здобувати досвід, відкривати нові ринки, виробляти для того, щоб бути разом з вами у всіх кліматичних незгодах і, звісно, нарощувати урожаї і нашу прибутковість спільно. Є питання логістики, є питання кордонів, якості, міжнародні стандарти, від якості до комерціалізації і як утримувати ринок. Приходьте, ми надіємося все-таки, що це буде корисний обмін знань і також унікальними та практичними матеріалами.
Отож, 6 серпня КВЦ «Парковий», конференція «Агро інновації 2024». Всіх запрошуємо. Приходьте, буде цікаво.
Запрошуємо.